Добрий ранок! Сьогодні 14 лютого 2025 року. Заняття в старшій групі ознайомлення із соціумом. Тема заняття «Тварини – наші друзі». Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо говорити про свійських тварин. Та ви дізнаєтесь, чому ж вони є нашими друзями. Адже ви вже знаєте багато про них. Тож зараз будемо спілкуватися. Сідайте зручно та дивіться на екран. Свійські тварини, вони наші найменші друзі, тому що вони дуже корисні для людини. Адже людина за ними і доглядає, і годує, і прибирає, і лікує. Але ж тварини також дуже корисні для людей. Тож ми зараз з вами пограємо гру, яка називається «Хто чим корисний?». Давайте розглянемо. Хто це? Так, це півень. А чим же він корисний для людей? Так, ви бачите, тут намальований годинник. Тобто півень вранці прокидається першим, і коли він прокричить своє кукаріку, то люди прокидаються. Не потрібен навіть і годинник. А це хто? Так, це корова. А чим же корисна корова, діти? Так, звісно, вона дає нам молоко. А які молочні продукти ви ще знаєте? Так, це і сир, і бринза, кефір, так, йогурт, сметана. Все це виготовлено з молока. А молоко дає нам, так, корова. Давайте розглянемо. Так, бджілка-трудівниця, ось така комаха. Що ж вона нам дає? Так, ви знаєте, вона нам дає мед, солодкий, смачний та корисний.
Давайте розглянемо, а це хто? Так, це собака. Дітки, а чим корисний для людей собака? Його завжди з давніх давен називають другом. І він був найперше приручений людиною. Ви пам'ятаєте, ми вже з вами говорили на занятті, що собаки походять від вовків. Так, собака – це охоронець. Ось ви бачите, крадій, злодій. Собака завжди насторожі. Він перший його впізнає та захистить господарів та господарство від таких злодіїв. А це хто? Так, це кішка. А яку ж користь приносить для людей, дітки, кішка? Так, вона ловить мишей, але вона ще й така добра, свійська тваринка, яка дуже любить своїх господарів. Вона вдячна, що вони її годують. Вона добра та мила. А це хто? Так, а це курка. Ну, всі ви знаєте, що курка може дати людям. Так, адже ми всі любимо смачні варені яйця та яєчню. Але це дає саме нам курка. Ось яку користь вона нам приносить. Давайте розглянемо ще, хто це. Так, гуска, так, це гусь. І ось ви бачите, що зображено на картинці. Так, подушки. А в них що? Гусяче пір'я, так, пух. Саме подушки ці дуже м'які, і ми їх використовуємо вдома, щоб нам спокійно на них спати. Це дає нам гусь. Ой, хто тут такий рогатий? Так, це баран. Або, якщо це дівчинка, то це вівця. А що ж дають вони нам, вівці?
Так, вони дають нам шерсть, адже ви бачите, яка в неї густа шерсть. І ось саме з овечої шерсті виготовляють ось такі нитки, а потім ми можемо зв'язати як рукавички, так і носки, так і светри. Цей одяг дуже теплий та зручний. А ось ви бачите свійську тварину, коня. А яку користь в господарстві для людей приносить кінь? Так, з давніх давен кінь дуже допомагав господарстві і на полях, і вдома по господарству. Він перевозив важку ношу, і сіно міг привезти, і солому та інше, що людям потрібно було. А зараз, дітки, ми згадаємо, хто що ж їсть свійських тварин, та пограємо в таку гру «Хто що їсть». Давайте розглянемо. Так, на першій картинці в нас зображений, так, собака. Давайте подумаємо, що ж з цих продуктів, які тут є, може їсти собака. Зайві картинки будемо прибирати. Називайте мені, що мені потрібно прибрати. Ну, звісно, не буде їсти собака капусту, не буде їсти картоплю та не буде їсти сіно. А що ж він? Так, він буде їсти кісточку. А що ще любить собака, дітки? Так, м'ясо, корм. Давайте розглянемо, хто це. Так, це свиня. А що ж свиня буде їсти? Так, прибираємо картоплю. Рибу буде їсти? Ні, не буде. Моркву може, якщо дадуть моркву чи буряк, буде їсти, але залишається зерно. Саме свині їдять зерно. Давайте розглянемо нашу годувальницю, корову. Що ми будемо, які картинки прибирати? Ну, звісно, рибу, кістку. Так, корова їсть траву, а взимку сіно. А також дають корові і зерно, щоб вона давала добре жирне молоко. А що ж кінь буде їсти, дітки?
Так, прибираємо правильно капусту, рибу. Буде їсти і траву влітку соковиту, а також кінь їсть, дітки, овес. І тому в нього така гладка шорстка. А ось і кролик. Кролик також, дітки, свійська тварина. В лісі живуть дикі тварини зайці, а в домашньому господарстві живе кролик, який дуже схожий на зайця. Що ж полюбляє їсти кролик? Так, він буде їсти і капусту, і моркву, і, звичайно, траву соковиту. Влітку дають кроликам. А ось рогата хто це? Так, коза. А що ж їсть, дітки, коза? Так, прибираємо рибу, прибираємо картоплю. Так, коза на пасовиську, влітку, весною, восени, коли ще є трава, вона буде пастись, але на зимку заготовляють сіно. І коза взимку їсть сіно. Давайте розглянемо, що ж у цих продуктів, які розташовані в стовпчику, буде їсти кішка. Так, звісно, ви правильно сказали, що з цих картинок тільки потрібно залишити рибку. А що ще їсть кішка? Так, вона ще п'є молоко, ще їсть корм, так. Про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про свійських тварин та про те, чому вони є нашими друзями. Так, звісно, тому що вони приносять велику користь для людини. Вони віддячують за те, що людина так гарно доглядає за свійськими тваринами, і годує, і лікує, і заготовляє їжу на зиму, щоб тваринкам взимку було що їсти. Я впевнена, що ви запам'ятали, що їдять свійські тварини та яку користь вони приносять для людини і чому вони є нашими найменшими друзями. Любіть природу, допомагайте вижити взимку тваринкам, які є на вулиці, а також доглядайте своїх маленьких тваринок, які у вас є вдома. Наше заняття завершується. Я вам кажу до побачення, до нової зустрічі!